Вітаю YouTube! У апарата Ден, і я колекціонер коміксів. І ласкаво прошу вас на моє нове відео. І у ньому я зроблю для вас огляд на новинку український мальопис Пітмен від Єгора Ключника. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Комікс Пітмен, точніше мальопис, розповідає історію про науковця чудернацького робота, який потрапив невідомо як, невідомо куди, на планету, дуже-дуже нагадуючи планету з фільму мальопису Duna. Можна сказати, що цим мальописом і цим автором надихався Єгор Ключник, можливо, можливо, ні. З першого тому можна зрозуміти один висновок. Історія цікава. Сама історія задає занадто багато запитань і занадто мало на них віддає відповіді. Це, з одного боку, дуже цікаво, дуже інтригує, але з іншого боку, прочитав мальопис, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Історія має право на існування. Цікаві тут речі, навіть додаткові бонусні матеріали, ніби з уламки цього всесвіту. Його розкривати, звісно, пізнавати цікаво, але незрозуміло через ті події, які відбуваються в нашій країні зараз, коли нам чекати продовження. В цьому, як на мене, криється невеличкий мінус цього твора, бо ти хочеш дізнатися відповіді на свої питання. Питань мальопис ставить дуже-дуже багато, а відповіді майже на них не дає. І це і сумно. Що на рахунок виконання. Видавництво Вовкулака постаралося. Все виконано дуже-дуже непогано. Якихось огріхів я не бачу. Єдине, що можу вам показати, що напис Пітмен на обкладинці не зовсім рівний. Бачите, він тут трошечки більша відстань, ніж тут, але це не критично. Так само з Вовкулака, як бачите, і з Єгором Ключником. Трошечки ніби обкладиночка, корінець з'їхав. Тверда палітурка виконана гарно.
Зелененький обрамлення сторіночки першої. Чесно кажучи, не пам'ятаю, як це називається. Хто знає, напишіть у коментарях. В принципі, до паперу і до якості друку питань ніяких нема. Все дуже-дуже гарно. Пахне чудово. Виконання чудове. З бонусних матеріалів тут тільки невеличка історія з цього всесвіту. Оформлена у вигляді коротенького односторіночного комікса. Тому до якості питань немає взагалі. Малюнок. Він тут цікавий. Місцями навіть дуже мені був до вподоби. Деякими місцями він, як на мене, занадто темний був. Деякі речі, можливо, автор задумав трошечки інакше, але паперове виконання могло трошечки підкачати. Або, можливо, це такий був задум автора. Я не можу стверджувати як одне, так і друге. Кому ж може сподобатися даний мальопис? На мою скромну думку, може сподобатися абсолютно усім, навіть прихильникам як супергеройки, так і наукової фантастики. В принципі, усе тут є. Навіть, можливо, анімешникам. Хоча, не знаю, від манги в цьому мальописі малувато. Але як я буду це казати, коли я сам мангу не читаю. До плюсів даного мальопису можна віднести його достатню простоту і швидкість читання, присутній непоганий гумор. Я навіть в деяких моментах посміявся, з одного моменту взагалі орнув в голосину, як остання сволоч. Тому має зайти більшості поціновувачам мальованих історій. З мінусів, як я раніше казав, мальопис задає занадто багато запитань і майже на жодне не віддає відповіді. Це трошечки бісить і напрягає, бо, знаючи українські реалії, другого тому доведеться чекати достатньо довгий час. Можна підводити підсумки. Пітмен Гарний мальопис від українського автора Єгора Ключника, який можна купити, підтримати українських авторів-видавців. Якість друку і самого видання на достатньо гарному високому рівні. Вовкулака не підкачала. Видавництво Вовкулака не підкачала. Тираж малий, варто розкуповувати, бо невідомо, як після закінчення війни буде ажіотаж у комікс-індустрії. Видання читається дуже легко, присутній непоганий гумор і цікавий сюжет. Нічого не зрозуміло, але дуже-дуже цікаво. Більше нічого вам, на жаль, не можу сказати, бо тоді доведеться спойлерити, а спойлери то зло. Сподіваюсь, відео вам було до вподоби. Не забудьте поставити йому лайк, вподобайку. Залишайте коментарі, що ви думаєте про даний мальопис. Може, ви його вже купили, прочитали. Ваш відгук буде дуже цікавий. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відеоогляди. До наступних зустрічей в ефірі. Бувайте! І на інстаграм. Кусочок підписуйтесь, посилання буде в описі. Бувайте!